Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Для Athletik Futsal тоді сезон завершиться. Ну, а якщо...
Ковой може втратити м'яч, подивіться, який небезпечний момент. І рятує свою команду.
І тут чудовий
Хіт атакує, небезпечний гол. Ну, дуже проста позиційна помилка. Помилка дніпрян. І подивіться, забиває м'яч 11 номер команди.
Євгеній Жук, так.
Саме позиційна, подивіться, просто забули. Щур тут забув Жука, і той забив. Дуже просто підставив ногу і м'яч у воротах. Дуже прикрий м'яч. І знов Хіт використовує.
Кияни на чужому половині майданчику. Який удар! І знову! Що тут? Ні, гол не буде зараховано.
Так вважають арбітри, і ось і повтор, ви бачите.
Але чому тоді вільно беруть вони зараз на якийсь перепочинок?
Так.
Чернявський. Потужний удар і не пройшов.
Ні, не пройшла ця передача. Так, небезпечно може бути.
Мельник.
Удар, Міщеряков на місці. Може бути дуже небезпечним. Контратака киян, удар повз ворота.
Кримковий йде в атаку. Пас на Щура. Що буде далі? Ну і що тут не пенальті? Хіба? Гол!
Калашник 1-1.
1-1.
Забиває Давид Калашник свій черговий м'яч у чемпіонаті. І ще раз. Калашник впевнено пробив. І Суков не зміг допомогти своїй команді.
Ось такий зараз розход. І удар від... Зараз був від Дзюби. ХТУ. Яка підтримка шалена. Щур, який потужний удар. І знову Кравець на місці.
Федор вийшов на майданчик.
Васильєв іде вперед. Чи буде удар? Який удар? І це був шторами Атлетика, футзалу і хіта. Слава Україні, героям слава! І гол!
І м'яч в воротах, шановні друзі!
Гол! Це Олег Виставной робить рахунок 2-1.
Дніпряни виходять вперед у матчі. Ну, бачимо, все було гарно розіграно. Теж будуть намагатися робити все можливе.
Контратака Дзюба! Васильєв! Удар! Поруч зі стійкою. Завдавати удар. Мельник. Хрестовина, здається. Отже, ми повертаємося у Дніпро. Спорткомплекс.
Грають тому, що зараз Дніпро так грають, Файдор забиває цей м'яч!
Гол! Файдор!
Четвертий номер Дніпра! Дніпровської команди забиває м'яч. Розіграш кутового і забули тут Файдора. Нагорний Файдор.
По лівому фланзі тут фол був чи ні? Щур стояв на ногах, удари по воротах. І Дніпра в цілому не може пройти непомічений удар Сухова небезпечно. Ось так. Повз ворота. Друзі,
Шеремета, удар! Повз воріт. В епізоді. І ось Сухов іде вперед, це все виправдано. Ну, я думаю, що втомилися усі. І я не думаю, що тільки дніпряни втомилися. Ось зараз.
Файдор десь загубився, але знайшли його.
І гол!
Небезпечний гол.
Скорочують рахунок кияни. Це Олександр Педяш на 30
Зараз ми бачимо. Ще раз давайте удар. Так, у ближній кут Міщеряков пропускає цей м'яч. І це вважається саме голкіпер.
на Файдора. Калашник! Момент! Ну, Калашник! І ще Файдор! Ну що? Ну який? Кає тут у бортик. Суперника. Ох, і який момент!
Усі кошти будуть спрямовані на закупівлю засобів РЕБ та ударних дронів для сил спеціальних операцій. А зараз що?
Стійка рятує хід.
Передача наліво. Небезпечно тут. Міщеряков втратив ворота. Що буде зараз? Удар? Ні.
І друга. Знову Мельник. Потужний удар на груди.
І це перемога Дніпровського.
Секунда, все! Матч завершено! 3-2! 3-2 Дніпро перемагає! Дніпровський клуб.
Подивіться, 2-2. Подивіться на ці емоції. Це дійсно дуже шалено. Я вважаю, що переміг сьогодні український футзал, шановні друзі. Ну що?
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.